Як ви ставитеся до того, що український президент подає Путіна в образі маразматика? Мені завжди було дивно, як цей бункерний дід, який не має жодного уявлення про те, що відбувається насправді, зміг захопити майже двадцять відсотків території України. Він, по суті, зруйнував устрій світу, який був після Другої світової війни, порушив усі правила і при цьому залишився поки що безнаказаним. Якщо згадати історію, то якісь сто років тому ми також вірили у викривлену реальність, що буцімто от-от побудуємо комунізм. Всі йшли у світле майбутнє і не зважали на такі дрібниці, як реальність. Але для того, аби мати адекватну картину світу та насправді розуміти, що зараз відбувається у світі, потрібно в першу чергу розуміти, що таке популізм. Він безпосередньо зараз впливає на життя кожної людини, особливо в Україні. Подумайте, хто такий Путін, і ви все зразу зрозумієте. Підказка: він популіст. Тому ви чітко маєте розуміти, що таке популізм, і що довіряти йому – це все одно, що переходити вулицю на червоне світло і навіть не дивитися по сторонах. Тому дивіться відео до кінця, також підписуйтесь на канал та поширюйте це відео, тому що це надзвичайно важливо. Популізм, як, наприклад, і дуже популярне зараз мистецтво, яке панує кругом попса, подає світ у надзвичайно спрощеному вигляді. Це відбувається навмисне. Аби ви не розуміли справжнього стану речей, аби ви жили у цій бутафорській реальності та вірили у те, що бункерний ідіот керує стадом макак, яких, звісно, можна перемогти за два-три тижні. Ця викривлена картина світу впливає на ваш світогляд таким чином, аби зробити вас максимально керованими, аби ви, по суті, змогли повірити у підсумку у будь-що. І ви повинні чітко розуміти, що світогляд – це найважливіше для людини, тому що він формує те, що з нами потім буде відбуватися. І наша адекватна картина світу або неадекватна картина світу надзвичайно сильно на нього впливає. Для того, аби мати правильний український світогляд, недостатньо розуміти популізм. Для цього ще й треба мати міцну основу розуміння унікальності нашої культури. В чому полягає ця унікальність? Я впевнений, що ви можете назвати надзвичайно багато фактів, які будуть підкреслювати, чому українці унікальні. Але я впевнений, що ви не маєте чіткого пояснення, Чому вони, власне, відбулися, ці унікальні явища? Наприклад, унікальна для світу перша в історії демократична конституція створена Пилипом Орликом задовго до будь-яких інших подібних документів. Але чому це не просто збіг обставин, щаслива випадковість, яку доля принесла українському народу, а цілком закономірна річ, яка пояснюється унікальністю нашої культури, ви точно не знаєте. Пояснення цього ви знайдете в моїй книжці. Тому не зволікайте, переходьте за посиланням в описі відео.